Друзі, усім привіт! Бажаю міцного здоров'я. У нас сьогодні погодка, я не знаю, я стою, дивлюся, що з тією погодою, плюс п'ять. Сонечко виходить. А вночі сьогодні така ніч була, і я не виспалась. Зовсім ніяк не, ви... не виспалась. Кава вже друга чашка йде. По-перше, що вчора ж був мороз, вночі воно стало нуль, плюс один, плюс два, а дах у нас такий трикутний, і з нього почав сніг сповзати. І мокрий сніг на землі, і воно бух-бух. І ти вже на звуки, знаєте, як реагуєш. Ну це таке, зна... до речі, нервова система якось стала крепше. По край... Ну, я за себе можу тільки казати. І по-друге, підсіла на серіал «Волонтери». І сидиш, в'яжеш і дивишся. Є на Ютубі такий серіал, але я дивилась на Київстар ті ві. У мене і в телефоні, і на комп'ютері стоїть Київстар ті ві. І там серія за серією, серія за серією. Ну, а серії там по двадцять, по двадцять шість хвилин, ну ще одну, ну ще одну. І зрозуміла те, що зараз ті серіали, які знімаються, а там навіть і грати не потрібно, тому що ми в цьому живемо. І гумор, і реальність, і все-все. Ну так, я дуже раджу подивитися серіал «Волонтери». Тому не виспалась, вже друга чашка з кавою у мене. Ну, я не буду перед вами сьорбати, сидіти. І намагаюся себе якось так до ладу <laughs> привести. Я вже зібралася. От обожнюю дивитися віконечко і відвлікаюся, розумієте? Тому що то сонечко, то хмари, то якось так змінюється все. А ви любите, до речі, спостерігати віконечко? Я обожнюю. Я просто чекаю, зараз заїдуть і <clears throat> будемо їхати по справах. О, все. Я поїхала, мої дорогенькі. Ось у нас від снігу вже нічого не залишилося майже. Ось так. Так, а я зараз зайшла в Аврору.
Бо на вулиці дуже якось так хочеться погрітися. І дивлюся, розпродаж тридцять чотири гривні. Набір таких сіточок. Таня і тут вже шкоду наробила. Нічого, нормально. То воно так висіло. О, двадцять чотири гривні. Який гном. Такого я не бачила. двадцять сім гривень. Прикраса. Дзвіночки такі. І двадцять сім гривень така прикраса на ялинку. двадцять сім. А що тут щось я... А, тридцять дев'ять ялинка. Підвісочка. Або це якась шапка. А, це шапка гномів, боже, Таня. А мені здалося, що це ялинка і сніг, а це, мабуть, гноми. тридцять дев'ять гривень. А я ще такого не бачила. Чашка сто шістдесят дев'ять гривень. І там як троянда, бачите? О, сто шістдесят дев'ять. І така є. О, дев'яносто чотири гривні. Така склянка. Ого, хоч би не розбехкати. О, такий колір. І такий. І сто дев'ятнадцять. Тут подвій... подвійне дно. О, а вони там пересипаються. Ось так. Ось таке є в Аврорі зараз. Такі чашки. О, тихенько. п'ятдесят дев'ять гривень. З ніжкою. І шістдесят дев'ять. Ой, я боюся, щоб розгепати в такому. Бачите? шістдесят дев'ять. Ну так. Вони дуже так щільно одна до одної стоять, тому не хочу я в руки брати. сорок дев'ять гривень. Дин-дин-дин. Дин-дин-дин.
Хочу по... Щось хоче по Україні. Так, добре. І розпродаж чашки з драконом. Ну, начебто таке все. Знижка на посуд. О, а ось новорічна я не бачила раніше. О-о-о. Тільки яка ціна, я не знаю. Там не пишеться, пікати не хочу йти. І такі по двадцять дев'ять гривень мисочки. Такий посуд теж зі знижкою. Ну, якось так. І такий новорічний декор сімдесят чотири гривні, але він... Я не знаю, за що тут сімдесят чотири гривні. Може, він якусь функцію таку виконує. Просто ставити і все, можна підвісити десь. Ось такий. Невеличкий за розміром. Зараз по знижки льодяник по п'ятнадцять гривень. І по двадцять дев'ять гривень така ялинка, світильник. Але тут немає ще батарейки, хотіла включити, подивитися. От. О, щось вона невпевнено стоїть. Вам не здається? Так, в Аврорі все. Мої вже зробили покупочки, їдемо далі. Так, поїхали. Поїхали, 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 хо-хо. Яка погода? Все тає. А що поробиш? Плюс п'ять. Друзі, такого бути не може. Я зараз поясню. Заїхали в сільпо, взяли піцу для того, щоб перекусити. Пробачте, я двері відчиняю. Стою на касі. Я зараз прийду додому, вам покупочки покажу, але там щось пишеться, а я карткою розраховуюсь. Щось подарунок. Та думаю, та хто ж від подарунка відмовиться? Нажимаю так. Все, чек виїжджає, я ще картку не прикладала. Я кажу, а до мене підходить консультант, а я там, де каса, оця, здрасте, <laughs> там, де каса Сам ото пікаєш, стоїш. Е, а вона каже, ви двадцять п'ята, і сьогодні кожен двадцять п'ятий чек сплачується. Я вам зараз вдома покажу, що я купила, тому що вони зараз поїхали, машину там поставлять в гараж та зайдуть, поїмо трішки. То я з цим іду додому. Я кажу, я вам нічого, я навіть картку ще не прикладала. О, піца відкрилася, пробачте. А вони, о, бачите, яка. А вони кажуть, так все, ви це виграли. Оу! Зараз стою, зачекаю. Вони прийдуть, мені допоможуть далі нести. Я стою з пицею. Зараз вони будуть в шокі, що я їм розповім, що це все безкоштовно. Нічого собі Сільпо здивувало. Якщо чесно, зі мною таке вперше. Зараз покажу, що я там купила. І думаю, Таня, треба було брати більше. Але ж я не собі, а це ми так зараз перекусити трішки захотілося. Не планувала цього показувати, але така подія, вау. Ну, чесно кажучи, я тут і собі дещо купувала, то я думала, потім там розберемося. Піца така дев'яносто дев'ять гривень мала коштувати. Це якась делюкс. Я, не я, а ми там стояли і казали, без усіляких там витребеньок, просто щоб була куриця, був сир. І вона каже, і будуть печериці. дев'яносто дев'ять гривень коштує така. Кажу, добре, давайте. Далі, що там? Собі я взяла сметану, просто наша. І собі я взяла сир такий. Я вже не пам'ятаю, сорок одна гривня начебто ціна була. Це я так, щоб перекусити потім на вечір. А така сметана двадцять п'ять гривень. Е, взяли по такій лактонії попити. До речі, зараз ціна тижня в сільпо по тридцять п'ять гривень. Така лактонія один. Ну, хто що хотів, то і брав. Е, і два. Хто не хотів, казав, буде кава, нехай буде кава. Так, дві і моті. Зараз я повикладаю. І чек навіть так, все пусто. А такі моті по п'ятнадцять гривень. А дехто хоче просто ось таке тістечко. Вона як, знаєте, як ота шоколадна картопля. Я колись купувала, ну, мені так нормально сподобалось. І що тут по чеку? Я так все пробивала, пробивала.
На таку суму виходить, щось там десь був подарунок. І я ще картку не приклала, чек. Стою з чеком, кажу, як оплачено, якщо я ще картку не прикладала. А вони кажуть, що я саме та людина, яка двадцять п'ята, і це все безкоштовно. Думаю, так, щоб я ще, треба було ще брати, а потім думаю, ні. Потрібно завжди мати совість, потрібно завжди вірити в краще, вірити в доброту, вірити в людей. Не намагатися знайти щось там таке, за що можна було поперемивати ті кісточки, а просто не втручатися інколи в життя інших людей, жити своїм життям і намагатися в людях знайти щось добре і, можливо, ну, зі мною таке вперше, кажу чесно. Тому, мої дорогенькі, я вам бажаю, щоб в вашому житті були якісь такі неочікувані, приємні сюрпризи, які ви не очікували, але вони обов'язково у вас в житті трапились. Бережіть себе, і все буде добре, обов'язково, а ми з вами зустрінемось в наступному відео.